45 дітей з Черкащини 2 тижні відпочивали в Казахстані в навчально-оздоровчому центрі «Балдаурєн». Організували поїздку Посольство Республіки Казахстан в Україні, Посольство України в Республіці Казахстан за підтримки народного депутата України, голови групи Верховної Ради з міжпарламентських зв'язків з Республікою Казахстан Сергія Нагорняка та Черкаської обласної військової адміністрації. На батьківщину в Україну діти повернулися сповнені позитивними емоціями і враженнями. Це була не просто поїздка, а важливий крок у міжкультурному діалозі, адже українські діти пізнавали казахську культуру, налагодили комунікацію з однолітками.
Вернулися діти вже звідти з дуже гарними емоціями, з прекрасними емоціями. Діти з захопленням розповідали і про той свій візит до Казахстану, про своє знайомство із культурою Казахстану, і були на екскурсії в місті Астана, в столиці Казахстану, і в багатьох інших місцях.
З Лисянської громади на відпочинку побували двоє дітей, а серед супроводжуючих була Ольга Клівак.
Дякую нашому народному депутату Сергію Володимировичу Нагорняку за надану можливість нашим діткам з нашої Черкаської області відпочити в країні Казахстан в міжнародному оздоровчому центрі «Балдаурєн», де вони знайшли багато спільного із своїми однолітками. І також велика подяка працівникам і дирекції табору «Балдаурєн», які прийняли нас тепло і зробили дозвілля дітей цікавим і хорошим. Дякуємо вам велике.
Все, дякую вам.
Дітки, а у вас які враження, розкажіть? Сподобалось?
Так, дуже сподобалось.
Поїдете ще?
Назар Оришич із села Моринці Звенигородського району каже, що вражений поїздкою і має лише радісні спогади та емоції.
Де добирались дуже довго, але і так само добиралися додому теж дуже довго. Зразу можу сказати те, що враження у мене дуже добрі, і звернення тепер до казахів у мене завжди позитивні.
Знаково, що діти поїхали саме з Черкащини, де народився Тарас Шевченко. За 10 років перебування в засланні в Казахстані Шевченко створив сотні малюнків, вірші, натхнені казахською тематикою.
Я вважаю, що такі проекти потрібно і надалі підтримувати. І ми вже говорили на цю тему знову ж таки із казахською стороною, яка посприяла такому візиту наших дітей, із казахським бізнесом, який був долучений теж і фінансував логістику.